Хто чув таке слово, такий вислів, народження згори? Чули трошки. Трошки чули. А що воно таке? І на що воно потрібне? Чи потрібно воно взагалі нам? Колись я ще молодим був. Я думаю, багато питань для мене було, відповіді, не на всі було відповідь. І це питання теж мене в дитинстві, трошки коли молодший був, воно мене якось хвилювало, відповіді я не знав. Народження згори, хто його знав? Було питання, відповіді не було. Я знав і розумів, що воно необхідне. А як його зробити? Як його дістати? Де його знайти? І що воно таке? Відповіді не було. Я читав, була така в ті часи, така була книжечка, брошура «Пробуждение начинается с меня». Була така. Ерлштеген, да, писав її? Я читав її раз і два. Цікава книжка така. І він там звертає увагу, мою звернулася увага на те, що він пише, що пробудження починається з мене. <clears throat> Якось воно не торкнулося, це слово. Його думка, оця основна, що він пише в цій брошурі, книжці цій. І я зрозумів, до мене дійшло, що це таке народження згори, як це так? Всі ми на землі, після Адама, ці всі тисячі років, люди, які народжуються на землі, всі до єдиного, всі люди народжуються із мертвим духом. Із мертвим духом. Дух наш мертвий. Як це так? Коли люди, Бог створив людей, Адама і Єву, вони жили в Едемському саду, і Бог з ними мав живе відношення. Їхній дух був перед Богом живим. І Бог із ними розмовляв, написано так, в прохолоді дня Бог мав спілкування з ними, Він їх навчав, що там, якісь дії проходили із людьми, з Адамом і Євою. Но коли вони згрішили, їхній внутрішній чоловік, от дух, який після смерті йде в вічність, він помер. І тому нам необхідно кожній людині оце навернення до Бога, яке називається народження згори. Згори, то є народження від Бога. Тільки тоді, як це, я Саші запитував, думаю, мені цікаво було сьогодні, яке його бачення. Він говорив те саме, що я розумію.
Як воно приходить? Де його взяти? Що робити з ним? Щоб воно прийшло взагалі, що робити? Щоб народження згори від Бога прийшло в твій і мій дух. Для цього необхідна віра. Для цього необхідна віра. І іменно віра в те, що Ісус Христос, якого Бог Отець післав на землю, що Він прийшов, я це говорив і говорив не раз, що Він прийшов не для всього людства, не для всіх, щоб примирити з Небесним Отцем, щоб зробити оцю таку крок такий. А Він прийшов раді тебе і раді мене одного. І тому, тільки тоді, коли ми це сприймаємо, коли ми розуміємо, що без Христа ми грішні по натурі своїй, по своїй природі, народжені і успадкували ми цю природу грішну від Адама і Єви. Ми, може, і не винуваті, може, в цьому нема нашої причини, але ми успадкували це як наслідок гріха Адама і Єви. І для того тепер, щоб вам і мені мати живе відношення з Богом, щоб Бог міг говорити з нами, мати якісь стосунки, відносини якісь, нам треба повірити. Іменно цей крок. І не повірити так, просто так, повірив та й все. Ні. Віра, вона дає якісь дії у нашому житті. Якісь зміни проходять. І коли ми повірили по-чесному для себе, що Ісус Христос пострадав на кресті Голгофи раді мене. Не для всіх людей, для всіх людей воно розмазано, а іменно раді мене. Бог Отець побачив, що буду на землі жити колись я. І Бог захотів мати відношення з тобою і зі мною. А Він не міг з нами мати відношення, бо ми грішні по природі своїй, по своїй суті. А Бог не може ніяке відношення мати з людьми грішними, бо Він святий. І тому оце з'єднання твоє і моє з Богом Отцем тільки через Христа, через Його Голгофський крест, через Його смерть і воскресіння. Коли ми віримо в це, тоді наш дух починає відродження. Наш дух починає народжуватися від Бога, оживати. І тоді Бог з нами, тільки тоді Бог з нами має діло. Іншого шляху немає. І багато людей я знаю, які не пережили оце народження згори.
У мене зараз трошки є часу. Мало роботи, погода така. Я багато дивлюсь проповіді. Я дивлюсь багато проповідей. Я дивлюсь нашого брата, Гроца Сашу. Багато-багато проповідів. Класні, прекрасні. Я дуже чудові думки повиписував, такі думки, що я якось не додумався. Але вони всі говорять, багато з них те саме. Що багато проблем в християнстві. І за того, що люди повірили в традиції християнські, прийняли це, я про це колись говорив, прийняли церковні закони, пішли шляхом легкого християнства. Так легко бути віруючим. Одягатися правильно, пісень навчитися, навчитися молитися, пристосувався до церкви, і ти вже християнин. А народження згори не відбулося. Це проблеми і для людей, і для себе, і для пастора. Бо люди не народжені згори. Це проблема. Бог не може їх виховати. Бог не може з ними працювати. Бог ніяк не може на них якось може впливати або якось підказувати. І люди не здібні до прийняття Божих дій, бо вони мертві перед Богом. Тому саме головне, щоб у нашому житті пройшов оцей момент і етап, і такий от процес народження згори. Це буде благословіння насамперед для нас, для оточуючих людей, і для церкви, і для пастора, і для всіх. Я хочу поділитися такими думками. Це не мої, я їх слухав і записував. Заповіді ведуть нас в небо. Тобто заповіді біблійні. Виконання принципів біблійних роблять наше земне життя щасливим. І іменно так от такому, ну, я для себе якось так, не розкладав по полицям іменно оці такі моменти. Хто чув таке, що навіть ми якось згадав, сьогодні їхав, ми пісню християнську таку молодіж співає. На обітованнях стою. Є така пісня. Тобто ми стоїмо твердо на Божих, Бог обіцяв нам щось, і ми твердо стоїмо. А цей брат, Саша Гроц, він каже, ви хоч пригайте на цих обітницях, хоч скачіть. Ну вони не завжди відбуваються, вони не завжди приходять. І він сказав так, я записав. Обітниці – це особливі благословіння для тих, хто виконує заповіді і принципи. А іменно ці обітниці Божі, які Бог обіцяв дітям своїм, це, він скаже, це бонус. Це як акція. Люди попали на акцію. І їм або задарма, або дешевше. Тим людям, які виконують Божі біблійні принципи. І ті, які виконують Божі заповіді, тоді обітниці Божі, вони їм приходять автоматично. Це дуже такі іменно так от, я це трошки розумів, але іменно так от класно, так по полицях розкладено. От я читаю. Заповіді – це те, що впливає на спасіння наше. Якщо ми не виконуємо заповіді, наше спасіння може бути під великим питанням. А принципи біблійні – це те, що змінює наше життя. Він там, я просто, я не записав, я потім зрозумів, що таке заповіді, ми всі знаємо заповіді, і що таке принципи. Він там приводить приклади. Цей брат, він приводить приклади. Які це принципи? Даже ні, це не Гроц, Саша, це Савочка. Вибачаю, це Савочка. Хто хоче попасти на небо, виконуйте Господні заповіді. Хто хоче жити щасливо на землі, виконуйте біблійні принципи. Переконання й цінності визначають наші цінності. А цінності і пріоритети визначають практику життя. І ще раз прочитаю. Переконання й цінності визначають наші цінності, а цінності й пріоритети визначають практику життя. Я думаю, це і життєві переконання й цінності цього світу, і біблійні. Це наш світогляд. Наш світогляд, якщо ми формуємо його на основі Біблії, на біблійній основі, наші переконання, наші цінності, вони змінюються, вони стають не такими, як в цьому світі. Но іменно наші переконання, то, про що я говорив два рази за пропаганду, яка впливає на нас, за добру пропаганду і недобру. Іменно оце, що впливає на нас, воно формує в нас переконання, наш світогляд, наше бачення і наші цінності. І от чому ми навчились, що ми прийняли, який наш світогляд, що для нас цінне або не цінне, оці цінності і переконання, вони визначають твої і мої цінності. А наші цінності і переконання, наші пріоритети, вони визначають практику нашого життя. Цікаві думки такі, я не знаю, наскільки я, я думаю, що розумієте. І брат сказав три букви Х. Цікава теж думка, я скажу, і ми помолимося за Україну. Три букви Х. Багато людей Ну, чомусь так от схильні ми люди до всяких духовних проявів, духовних дарів. Називається воно харизма. Всякі такі вищі, ну, якісь такі всякі процеси людям багатьом подобаються. Щоб знати наперед, пророцтво, всякі такі питання, які, ну не знаємо, хочеться. І люди багато схильних до всяких таких процесів. Но три букви Х. Харизма, характер і хаос. Якщо харизму мінус характер, це дорівнює хаос. Якщо ми схильні до проявів харизми, харизми доброї, ну, тобто це всякі духовні дари, всякі духовні прояви, всякі такі всякі процеси. Но при цьому, якщо ми задіяні в цих процесах, і ми не змінюємо свій характер, ми не працюємо над собою. Якщо харизма плюс характер, то тоді благословіння. А якщо харизма є, а ми не працюємо над собою, над своїм характером, щоб його змінити, ну ми при цьому залишаємося в всяких духовних проявах, всяких духовних процесах. Це біда, це хаос, толку не буде. Я про це говорив і говорив не раз. Коли ми приходимо до Бога, якщо ми народжені згори, Бог допоміг нам, і ми це зрозуміли, ми пізнали. І ми не працюємо над собою. Нашому християнству біда. Я говорив і говорю, і буду говорити. Я це говорю в першу чергу для себе. Коли ми прийшли до Бога, найбільше питання і проблеми для нас самих ми самі. Все життя треба боротися над собою. До смерті не переможемо, не переможемо. Деякі моменти переможемо, а деякі моменти ми так і прийдемо із цими проблемами до Бога. Чомусь так. Я не бачив за своє життя майже 60 років, щоб люди на 100% були досконалі і перемогли себе, свій характер, свої прояви якісь, своє его там, все таке, все проче. Тому нехай Бог допоможе, щоб коли ми приходимо в церкву, щоб Бог дарував нам народження згори, покаяння. Покаяння – це зміна образу мислення. Мені дуже сильно врізало серце слова брата Попчука, він був у нас в Соломіті на Камчатці, і він говорив, як це так покаяння? І він проводить такий дуже короткий приклад. Людина, чоловік все життя пив. Пив все життя, а потім йому дійшло.
Він каже, як я міг? Як я міг? Все життя пропив. І він змінив образ думок, він змінився, думки його, дійшло йому, як я міг до цього часу. У мене сусід. Вони зараз, війна почалася, вони поїхали в Германію. Він сам з Казахстана. Він, буває, приїжджає. Ну, подивитися на будинок, там щось попрацювати, там бур'ян, там таке поросло. Я його підвозив. Ми в нормальних відносинах з ним. І він каже мені, йому вже, він старший за мене, за 60 уже, він каже, Вітька, як я мог, каже, я всю жизнь пропил, у мене нічого нету, каже. У нього дітей багатенько. Бідували, він все життя пропив. І я дякую Богу, що йому хоч за 60, але йому дійшло, він перестав пити. Він перестав пити, він щось десь там працює, щось там на роботу пішов, якісь рухи, але війна, він поїхав в Германію. Суть не в тому. Я хочу, щоб до нас дійшло, щоб ми зробили це правильно. Якщо ми зробили, Бог благословить нас. Якщо ми до цього не дійшли, щоб ми робили все правильно, покроково і поетапно правильно. Покаяння, народження згори, прийняття вірою – це все. Воно допоможе нам іти за Богом, боротись з собою, боротися з проблемами. Іншим шляхом ми себе не переможемо. Коли ми будемо перемагати себе, боротися з собою, Бог допоможе нам, і ми можемо тоді якось допомогти іншим людям, допомогти їм прийти до Бога, підсказати, розказати, якісь речі зробити. Бо в нас буде мудрість, бо ми знаємо, як воно робиться. Ми будемо знати, як це нелегко, це дуже тяжко. Боротьба з собою. Но у нас не буде толку, якщо ми не зробимо це все поетапно. Покаяння, народження згори і потім все останнє. Хай Бог допоможе нам. Без народження згори ми, як би ми не хотіли, що б ми не робили, ми перед Богом мертві. Він з нами не може не мати ніякого відношення, як з його дітьми. Ми не є його діти. До того часу, поки ми не повіримо, не приймемо це вірою, кожному Бог дає своє розуміння. І як це зробити, своє розуміння. Но якщо в нас цього не вийшло, ми цього не зробили, ми мертві перед Богом. І Бог Отець з нами ніякого діла не може мати. Благослови нас Бог. Якщо в нас це є, щоб воно було і ми досконалювалися. Якщо ми це не зробили, нам треба зробити це обов'язково. Обов'язково. Це є перший крок, це є початок слідування за Богом. Благослови нас цьому Бог. Друзі, Війна продовжується. Як багато людей, мені багато людей говорило, от почекай, трошки, трошки, трошки залишилось. Тільки Трамп прийде, війна закінчиться. Він прийшов. Війна продовжується. Багато питань, багато проблем. Але я знаю, я впевнений 100%, що над цим всім стоїть Бог. Чомусь так є. Знає Він. Но, і ще раз, і ще раз, нам треба молитись. Нам треба просити Бога. А молитва вона буде робити свою справу. Бог буде робити по наших молитвах, по нашому бажанню. Не тільки там твоє, моє загалом, і твоє, і моє теж. Благослови Бог. Друзі, ми помолимось. І за те, що Бог допоміг нам, щоб якщо ми не народжені згори, щоб ми пройшли цей етап, цей процес почергово, так як повинно бути. І помолимось за Україну, щоб Бог допоміг нам, щоб закінчилася війна, це горе, щоб